Хто вас слухає, той мене слухає, хто гордує мною, той гордує тим, хто послав мене. Почитай Євангеліє в описі до цього відео, там насправді є дуже багато чого цікавого, а декілька речей маю, з якими хочу з тобою поділитися. Перше. Людина має два способи існування – це людський і дьявольський. Дьявольський спосіб існування – це гордувати Божим Сином. Що стається з такою людиною, вона впаде, бо каже самий Христос: я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба в його гордості. Людський – це слухати Божий голос. І що стається з тими людьми? Прийшли учні Христа і кажуть: ми іменем Твоїм бісів виганяємо, вони нас слухаються, вони коряться нам. Той, хто згордував Божим Сином на небі, на землі, іменем Ісуса Христа, кориться людині. Залишайся з Богом, живи людський спосіб існування. І бійся, диявол не буде мати над тобою.